99% людей із 100 не вміють взагалі копити кошти від слова зовсім. І єдиний найкращий спосіб, щоб почати накопичувати кошти, це тільки прийшов вам дохід, прийшла зарплата, відразу відкладати 10-20% і жити на 90%, 80%, які у вас залишаються. Тобто спочатку заплатити собі, а потім всю суму іншу тратити на інші витрати. Наприклад, ви заробляєте 1000 доларів, відразу тільки прийшла ця 1000 доларів, 100, 200, 300 доларів відразу відкладіть. Почніть з 10%, поступово збільшуйте. Головне, оце бажання накопичити, зберігати кошти, щоб вони були у вас завжди. А на іншу суму 800-900 доларів, да, ви вже живете. І повірте, ви на цю суму зможете прожити. Людина така істота, що вона проживе на ту суму, яка вона для себе виділила, да, навіть якщо це буде 100-200 доларів. І цю суму варто не просто відкладати під подушку в карман, а варто обміняти на долари, євро або ще класний варіант – це крипта.